Чи можливо ввімкнути вечірнє освітлення в Сумах в період до комендантської години? На подібні звернення сумчан міський голова прямо відповідає – поки що ні.
Ми включили світлофори, ми включили пішохідні переходи. Треба збільшити кількість пішохідних переходів, включити їх всі, але поки що освітлення ми вмикати не будемо. Ми не можемо це зробити без відповідного погодження і згоди на виконання даних робіт від військової адміністрації обласної або від військових, від ОТУ Суми.
Ще рік тому, нагадує сумський міський голова, листом від керівництва Сумської обласної військової адміністрації було рекомендовано дотримуватись нічного режиму світломаскування. І це розпорядження досі діє.
На даний час дане розпорядження не відмінено, іншого розпорядження від обласної адміністрації не надходило. Рекомендації погодження або вимоги включення освітлення до нас не надходило. Єдина була рекомендація поліції, рекомендація військових включити пішохідні світлофори і пішохідні переходи, що ми і зробили.
Не забуваємо, що Суми зовсім поряд із прикордонням, яке щоденно обстрілюється з-за російського поребрика. Тож міський голова переконаний, перестороги військових обґрунтовані.
Для мене головне, щоб ми зберегли в безпеці наше місто, щоб ми не наражали на небезпеку артобстрілу, ракетних ударів наших містян і наше місто. Мені закидають про те, що є координати, є сучасна зброя, але є і інша зброя, яка також може впливати на життя і безпеку нашого міста. Є відповідні групи, ворожі групи ДРГ, є відповідний порядок. Тому ми тільки можемо включити після рішення військових, поліції, органів правопорядку і обласної адміністрації.
Проте міський голова минулої п'ятниці, 31 березня, звернувся з цього питання до керівництва обласної військової адміністрації.
Ми направили листа, відповідно, командуючому ОТУ, ми направили листа голові адміністрації, виконуючому обов'язки, для того, щоб вони опрацювали питання військової можливості, з військової точки зору можливості включення, і чітко прописали, покладаючись на їх листа, повністю зміст їхнього листа минулорічного, просимо надати чіткі рекомендації щодо дій в даній ситуації.
З наближенням Великодня міська влада у Сумах запланувала збільшити кількість комунального і приватного транспорту, особливо на маршрутах, що прямують до найбільших міських цвинтарів.
Ми мобілізуємо весь транспорт, який у нас є. Ми відремонтували всі автобуси, які були поламані, тролейбуси ми хочемо збільшити. І також всі тролейбуси на автономному русі, вони будуть задіяні, щоб люди добралися до цвинтарів. У минулому році ми, зрозуміло, у нас була інша зовсім ситуація, але в цьому році ми хочемо відновити, щоб люди до 40-ї підстанції доїхали на Баранівку.
Новини СТС.